Які доріжки зараз самі актуальні, які доріжки зараз самі бюджетні, які доріжки зараз самі стильні, модні. Ми відроджуємо дарничанку однотонна. Подивіться, будь ласка, один розмір однотонний, другий розмір однотонний. Подивіться, на оверлозі в нас однотонна дарничанка. Дивіться, ще одне замовлення. Однотонна, це дарничанка під мармур. Йдіть сюди, будь ласка, ближче, я вам покажу, що це за дарничаночка. Дивіться, будь ласка, вона ідеально чиститься, ця доріжка. Це доріжка під мармур. Українська доріжка. Ми відроджуємо українське. Йдемо там ще покажу дарничанку, йдемте зі мною. Великий розмір люди беруть собі в спортзал, в кімнату, ми робимо їм 2 метри ширину. Також дарничанка. Ми зараз робимо абсолютно усі розміри, є абсолютно усі ширини. Ми ріжемо її просто ідеально. Основа не ткане волокно, стирається, чиститься просто бомбезно, ріжеться як по маслу. Є різна ширина, але самі найширші це 2,40, 2,50. Для усіх кімнат. Чиститься, стирається, прибирається, до неї нічого не липне. Подивіться, ласочка, вона в нас лежить на складі, а до неї не липне ні одна мусоринка. Казалось би, це недорога доріжка, але вона чиститься і прибирається суперово. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Не пожалкуєте.